Користуючись нагодою, хотів привітати всіх хмельничан та гостей міста Хмельницького з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Ну, в першу чергу хочу побажати всім міцного здоров'я, родинного затишку, тепла, добра, здійснення всіх мрій, щоб завжди всі відчували якусь в душі доброту, теплоту, завжди залишались такими найкращими, напевно, жителями України, жителями нашого обласного центру, який завжди відзначався тим, що в нас найдобріші і найщиріші люди. Хочеться побажати, щоб все те, що вдалося зробити в цьому році, закріпилося, все, що було гірше, пішло в минулий рік. Ну, також хочеться, щоб люди відчули якісь зміни в нашій системі. Ну і ви знаєте, що ми теж будемо старатися до людей так, щоб якісь, якщо були моменти, щоб вони теж пішли в минуле, і ми завжди відчували підтримку і теж доброту наших людей.